Попередня влада рівно так само атакувала антикорупційну інфраструктуру через парламент. Рівно так само. От рівно так само.
Чому зразу через парламент?
З чого? Бо закони парламент змінює. Ми говоримо про законодавчі атаки. Но минула влада жодного разу не перейшла.
Ну, силові методи теж були.
Давай пригадаємо кейс, коли 2 місяці в СІЗО сидів детектив НАБУ і його батько.
Ні, цього не було. Цього я погоджуюсь.
Оце червона лінія, розумієш?
А не можна садити детективів НАБУ, якщо вони мають якісь підозри, чи що?
У мене ж у мене ж і за минулої влади було проти мене кримінальне провадження сфальшоване. Але я не був в СІЗО. І минула влада з усіма нюансами Авакової кампанії не перейшла цю червону лінію.
Так ви ж теж зараз сидите в студії.
Да, але
Дивіться, детектив НАБУ це не індульгенція.
за Порошенка за Порошенка ректально не обшукували 65-річного старика.
Віталій, детектив НАБУ це не індульгенція.
І це велика різниця. Да, тому от різниця велика.
Як і співробітник СБУ, як і народний депутат.
Зараз перейшли до незаконного ув'язнення і тортур.
Чому незаконно?
І це червона лінія.
Ми не знаємо, законне воно чи ні.
Тому що апеляції не було весь цей час.
Це не індульгенція. Статус детектива НАБУ – це не індульгенція від того, що він може вчинити певне кримінальне правопорушення. Як і не індульгенція народному депутату чи комусь іншому.